Збройні формування роззброюють. 1 квітня Верховна Рада ухвалила постанову про негайне роззброєння незаконних збройних формувань, поклавши відповідальність за це на міліцію та СБУ. Натомість правий сектор наполягає, оскільки він є не формуванням, а партією, то виконувати постанову уряду не зобов'язаний. Закарпатський правий сектор мав здати усю незареєстровану зброю 3 квітня. Та вирішив пожартувати з міліцією. До управління принесли два десятки іграшкових пістолетів та автоматів. Таким жартом хотіли засвідчити: уся зброя, що є в розпорядженні організації, обліковується згідно з чинним законодавством. На почуття гумору бійців правого сектору у міліції відреагували спокійно, а перевірки реєстрації зброї інших громадян тривають.
Є ультиматум пана Шаранича про те, що ми мали здати наявну у нас незареєстровану зброю. Ми її здали. Іншої незареєстрованої зброї у нас немає.
Школа-інтернат, яка є підшефною УМВС Закарпатської області, діти получать іграшки. За це варто подякувати правому сектору. Але з іншого боку, ми надалі говоримо однозначно: незаконно, не зареєстрована зброя повинна бути здата в органи внутрішніх справ. Однозначно.
В Ужгороді про спільні проблеми говорили гуртом. Уже традиційно активна громада зібралася на віче. Цього разу народні збори оголосили із сумного приводу – 40 днів пам'яті Небесної Сотні. Після вшанування народних героїв активісти знову підняли питання очищення влади. Люстраційний комітет виніс вирок нинішньому виконувачу обов'язків начальника Закарпатського УМВС Сергію Шараничу. Натомість активісти уже формують кадровий резерв людей, які будуть новою владою.
І ми зможемо зробити наш державний апарат розумним нарешті. Прийдуть розумні люди, люди-професіонали і дійсно такі, які зможуть налаштувати роботу державного механізму так, як він має працювати.
Тим часом та таки нова влада робить перші конкретні кроки. Робочий візит голови ОДА Валерія Лунченка до столиці та зустріч із прем'єр-міністром завершились кількома домовленостями. В регіоні створять тренувальні бази для спортсменів українських збірних та розпочнуть кілька туристичних проєктів. Область шукатиме кошти на зведення щонайменше двох сміттєпереробних заводів у Мукачівському та Тячівському районах. Крім того, цього літа на Закарпатті почнуть капітально ремонтувати дороги.
Арсеній Петрович дав відповідне доручення голові Служби автомобільних доріг України. Ми на наступний день провели зустріч з послом Угорщини Мішелем Байером, зробили робочу нараду. Цього тижня відбудеться зустріч юридичного Департаменту Угорського Ексімбанку, який буде виділяти кредит Україні під будівництво доріг, які повинні зняти найближчим часом ті всі юридичні колізії, які і перепони, які є по дорозі до реалізації цього проекту. І я маю більшу, тобто маю таке тверде переконання і велику надію на те, що цей проект в цьому році розпочне свою реалізацію.
В обласному центрі наводять лади з рекламою, безпритульними собаками та шукають гроші на господарські потреби. Чи не найбільше і вже роками чекають мешканці обласного центру вирішення проблеми з водою. На сьогодні підприємство «Ужгородський водоканал» збиткове. Його керівник каже, аби вибратися з боргової ями, потрібно змусити громадян ставити лічильники. До того ж, негайно потрібні інвестори. Аби борги поки не росли, міська влада виділила водоканалу більше 2 мільйонів гривень.
Ну, я не являюсь, не строю иллюзий, я прекрасно понимаю, что в местном бюджете денег не будет, в областном бюджете денег не будет, в государственном тоже. То есть только приход инвестора может позволить предприятию развиваться. Какая это будет форма, или концессия, или аренда, или совместное предприятие, или спільна діяльність, это уже решать громаді міста Ужгорода.
Готуються краяни і до прийдешніх президентських виборів менше ніж за 2 місяці. Дослідники громадської думки вже починають вивчати електоральні настрої громадян. Закарпатські політологи та правники прогнозують, на президентських перегонах кандидати апелюватимуть до виборців гаслами про другу державну мову в Україні, повернення Криму та вектор на Росію чи Європу. Прогнозованими вже є і електоральні фаворити закарпатців.
Що боротьба все ж таки розгорнеться за третю позицію в рейтингу. Відповідно, розгорнеться боротьба за лідерство в Партії регіонів. Як ми бачимо, там вже є цілих 5 кандидатів, які є вихідці з цієї політичної сили, які не можуть поділити. І Тигипко буде намагатися довести будь-якими способами про те, що саме він повинен формувати вектор розвитку політичної партії, Партії регіонів саме, і він буде боротися зі своїми конкурентами.
Тим часом в адміністрації краю поки нема кому керувати двома управліннями – освіти та охорони здоров'я. У чотирьох районах краю все ще чекають на кадрові призначення від губернатора. Сам керівник області теж поки працює без офіційних помічників. Кадрові ротації на різних владних рівнях тривають.